Йде зима, красуня мила, в неї сукня ніжно-біла, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю. Йде в засніженім уборі, очі сяють, наче зорі. До нас завітала зимонька. Подивіться, що вона нам подарувала. Це сніжинки. Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3. Три сніжинки. Ой, подивіться, прилетіла ще одна. А скільки тепер у нас стало сніжинок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Отже, в нас 4 сніжинки. А як утворилося число 4? До 3 додали ще 1. Число 4 позначається цифрою 4. Погляньте на неї. Вона схожа на перевернутий стілець. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. А ще, малята, цифра 4 має своє місце в цифровому ряді. Вона стоїть після цифри 3. Давайте виставимо числовий ряд від 1 до 4. 1, 2, 3, 4. Пропоную викласти цифру 4 з лічильних паличок, сірників або конструктора. Молодці, малята! Ви сьогодні дуже добре працювали. До нових зустрічей!